Друзі, всім привіт, з вами Double Touch. Сьогодні на огляді у нас новенька магнітола від фірми Resonance, це Ultra. Ось така от магнітолка, дуже схожа на Mikeda, це один той самий завод. Бачимо чудовий Qled матрицю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. В даному випадку це у нас моделька на два тридцять два, базова. Як можемо бачити ще систему, почитаємо про пристрій. Ось, як бачимо, десятий Android. Монітор тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок, процесор U I S вісімдесят п'ять вісімдесят один по один і шість, кожне ядро розганяється до двох герц. Ось така магнітолка. Найслабша в лінійці, всі вони виглядають однаково, різниця тільки в оперативній пам'яті і все. Е, трішки вже будуть різнятися магнітолки, там де у нас буде вже два ка монітор, але це у наступному відео. Зараз розкажемо трошки про, трошки про функціонал даної магнітоли. Дана магнітола у нас два тридцять два, восьмиядерний процесор, як я сказав попереду цього. А, так само магнітолка вже має свій встроєний магазин, котрий допомагає нам повністю настраювати та обновляти даний пристрій, тобто сервіси, протоколи CAN-bus, сам магазин і то, що саме цікаве, чи темки. Так само обновлення нашого бездротового Apple CarPlay, AndroidAuto. Все це тепер ця магнітола робить повністю в онлайн режимі через підключення Wi-Fi. От. Як бачимо, магнітолка два тридцять два, але працює вона дуже швидко. Для, для базової восьмиядерної голови на даний час це найкращий варіант вашу автівку. Вона має повний функціонал, це бездротовий Apple CarPlay, AndroidAuto, Wi-Fi, Bluetooth, навігацію, передню, задню камеру. Е, так само має встроєну 4G модем, тобто можна підключити сім-карту. Мікрофон в комплекті для гарного спілкування, тримаючи свій телефон повністю у кишені. І так, по меню, як завжди, наш YouTube, Play Market, це стандартно для Android магнітол, бездротовий Apple CarPlay, AndroidAuto. А, так, наше управління фронтальною камерою, так само ця магнітола в автоматичному режимі може управляти передньою камерою, коли в налаштуваннях ставите галочку, що у вас є передня камера, після вимкнення задньої камери, тої задньої швидкості, у вас буде автоматично на п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять секунд включатися передня камера. Так, по еквалайзеру, як завжди, повністю наш D S P-шечка, стандартний для цих магнітол, тобто марки Mikeda. Ось так все це виглядає, це настраюється, регулюється. Три пари лінійок для фанатів автозвуку, базового магнітола, все це має. Чудовий процесор сімдесят вісім п'ятдесят один вже на борту. Тобто чотири по сорок п'ять справжній він видає, гарно працює. Так, із таких ще цікавих, як завжди, музика. Показуємо, що у нас плеєр, як він працює. Стандартно все з заводу у нас тут повністю порожнє. Можемо настраювати, робити все під себе.
Так як нам захочеться. І так, я на відео обіцяв показати, як можна змінити тему. Так само по налаштуванням у нас, як бачите, Wi-Fi, Bluetooth, е, тобто сім-карта, налаштування пристрою, дисплей, всі налаштування по підсвіткам. R G B підсвіточка у нас так. Заводські налаштування тридцять три шістдесят вісім, стандартний код. Заходимо, бачимо, що у нас є управління цифровою камерою, марками логотипу автомобіля. При покупці магнітолу в нас ми настроїмо марки логотипів, при включенні буде той самий ваш логотипчик. І так, доходимо до вибору теми. До цього ми в магазині скачали цю тему п'ятдесят першу, як бачимо, натискаємо. У нас з'являється такий сигнал, оп, і у нас виставляється ось така ось крута тема. Тобто магнітола становиться бути схожа на версію Dudu, ті, які йдуть на сімдесят вісім вісімдесят. Ось такий моніторчик, класна, крута тема, яскрава, все змінюється. Магнітола в один касання, скажімо так, стала більш крутою і цікавою. Так само це дане меню в налаштуваннях можна змінювати під задачі, тобто це позначки автомобіля зі швидкістю, або сюди можна вивести YouTube, передню камеру, або ді ві ар-систему, тобто підключити відеорегістратор, котрий можна під'єднати до цієї магнітоли, і так само карти навігації. Ось так виглядає ця магнітолка, дуже крута, дуже надійна. Це, я вважаю, перший конкурент марки T I S в Україні. Дуже гарно, чітко працює. Компанія Resonance надає повністю технічний сервіс, тобто гарантія, сервіси по прошиванню цих магнітол, прошивки, все є, все чітко, магнітола шикарна. Не дивлячись, що це базова модель у лінійці, тобто це два тридцять два. Так само є чотири тридцять два і так далі. Магнітола з два ка монітором. Так що ось так от можна показати ще раз швидкість роботи цієї магнітоли, що все дуже швидко, класно. По налаштуванням, як завжди, все, все стандартно, все дуже інтуїтивно. Туди, коли треба, не треба, ви не залізете, бо вас запитає питання і зробити з неї щось таке, щоб вона вийшла з ладу. Ну, дуже це проблематично. Плюс хороша база U I S, котра зараз всі питаються працювати з нею. Класна просто база, класна магнітола. Так що, якщо вам подобається, замовляйте, є великий вибір цієї лінійки. Так само два ка монітори. Далі у відео покажу, як виглядає два ка монітор. На все добре, Лепсар, Double Touch з вами.